У величному місті Києві жила молода жінка на ім'я Соломія. Їй було двадцять дев'ять років, і вона була успішною бізнесвумен. Соломія керувала власною компанією, мала статки і мешкала в елітному районі столиці. Вона була гордою та холодною, з піднятою головою дивилася на людей із нижчих верств суспільства, вважаючи їх недостойними своєї уваги. Соломія одружилася з Андрієм, із яким зустрічалася чотири роки ще з університетських часів. Андрієві було двадцять вісім, він був добрим і працьовитим чоловіком. Виріс у бідній сім'ї, яку виховувала мати-одиначка Марія. Андрій понад усе цінував чесність і сімейні зв'язки. Марія була простою жінкою, яка все життя тяжко працювала. Самотужки виростила сина в маленькому містечку, живучи в скруті. Її батько працював прибиральником, а мати трудилася на кількох роботах, щоб прогодувати багатодітну родину. Марія пишалася своїм походженням, бо воно загартувало її. Вона була спокійною, уникала конфліктів, але коли хтось ображав її близьких, спалахувала гнівом. Шлюб Соломії та Андрія здавався ідеальним на перший погляд. Їхня весільна церемонія відбулася в розкішному ресторані з шампанським і квітами. Проте Соломія зневажала Марію за її скромне походження, вважаючи, що свекруха загрожує її статусу в елітних колах Києва. Вона не виявляла зневаги відкрито, але завдавала Марії тонких образ. Наприклад, на день народження Марії Соломія подарувала їй дешеву пластикову біжутерію, залишивши цінник, щоб підкреслити її мізерну вартість. «Ось, мамо, щось просте, як ви любите», – сказала вона з усмішкою, і в очах блищала злість. На сімейних вечерях Соломія ставила перед Марією прості прибори, тоді як інші гості мали срібні. Вона ігнорувала свекруху в розмовах, ніби її не існувало, і маніпулювала Андрієм, натякаючи, що його мати низького статусу і не вписується в їхнє життя. Марія терпіла мовчки, сподіваючись, що Соломія з часом прийме її заради сина. Вона любила Андрія понад усе і не хотіла руйнувати його щастя. Але після весілля біль став нестерпним. Одного вечора Марія поділилася з сином, сидячи на кухні в її скромній квартирі в передмісті Києва. «Сину, її слова й дії ранять мене. Вона дивиться на мене, як на сміття», – сказала вона, стримуючи сльози.
Андрій обійняв матір. Він любив дружину, але був добрим сином. «Мамо, я поговорю з нею, але не хочу сваритися, бо люблю вас обох», – відповів він. Вони вирішили рідше спілкуватися з Соломією. Андрій сказав дружині, що його мати почувається незатишно, тож краще обмежити зустрічі. Але Соломія не змирилася. Вона заплакала, обійняла Андрія і заперечила все. «Я нічого поганого не робила. Це твоя мати заздрить моєму успіху. Вона дріб'язкова селючка, яка не розуміє нашого світу». Андрій частково повірив, бо не хотів бачити правду. Напруга зростала, як хмари перед бурею. Соломія продовжувала свої маніпуляції. Вона запрошувала Марію на сімейні свята, але лише щоб підкреслити свою перевагу. На Різдво Соломія подарувала Марії стару сукню зі свого гардеробу, сказавши: «Це вам пасуватиме, адже ви звикли до простого». Марія всміхнулася, але всередині кипіла. Вона шепнула Андрієві: «Сину, це не подарунок, це образа». Андрій кивнув, але не діяв рішуче. Життя в Києві було швидким і жорстоким для таких, як Марія. Вона працювала прибиральницею в офісі, щоб заробити на хліб, і щовечора поверталася до скромної квартири. Там вона згадувала дитинство, батька, який прибирав вулиці з усмішкою, матір, яка шила одяг ночами. «Ми бідні, але чесні», – думала вона. Соломія ж жила в розкоші, їздила на дорогій автівці, вечеряла в ресторанах із видом на Дніпро, вважала себе королевою, а Марію – служницею. Андрій працював у компанії Соломії, бо вона влаштувала його на роботу. Він був працьовитим, але залежав від дружини фінансово, що робило його вразливим перед її маніпуляціями. Одного вечора після чергової сварки Андрій сказав: «Будь ласка, будь добрішою до мами, вона все для мене зробила». Соломія холодно всміхнулася. «Добре, любий, я спробую». Але в душі планувала нові уколи. Історія набирала обертів. Марія відчувала, що терпець уривається, але трималася заради сина. Соломія насолоджувалася своєю владою, не підозрюючи, що все може зруйнуватися. Київ із його блискучими хмарочосами і темними провулками ставав ареною цієї сімейної драми. За фасадом щасливого шлюбу ховалися біль і зневага. Але правда завжди виходить назовні, як сонце після дощу.
Соломії виповнювалося тридцять, і вона вирішила влаштувати грандіозний ювілей у розкішному ресторані в центрі Києва. Кришталеві люстри, мармурова підлога і вид на майдан створювали атмосферу багатства. Соломія зателефонувала Марії. «Мамо, приходьте на мій день народження. Хочу, щоб ми забули старі образи і стали справжньою сім'єю». Марія повірила, сповнена надії. Вона одягла найкращу сукню, приїхала завчасно, і її серце калатало від хвилювання. «Може, все налагодиться», – думала вона, милуючись рестораном. Та Соломія влаштувала жорстокий жарт. Коли Марія увійшла, невістка зустріла її з удаваною усмішкою і представила перед персоналом і гостями. «Ось моя домробітниця, яка прибирає в моєму офісі. Правда ж, мила?» Марія завмерла. Гості засміялися, думаючи, що це жарт. Соломія зняла це на відео і виклала в інстаграм із підписом «Жарт не вдався, але смішно». Відео миттю поширилося київськими пабліками. Марія, стримуючи сльози, вибігла з ресторану, сіла в автобус і поїхала додому, відчуваючи зраду і приниження. «Як вона могла? Я ж повірила!» – шепотіла вона, дивлячись на вогні міста. Андрій побачив відео ввечері. Його обличчя почервоніло від гніву. «Соломія, як ти посміла так принизити мою маму? Це не жарт, це жорстокість!» – кричав він. Соломія заплакала. Це було для сміху, вона перебільшує. Але Андрій не слухав. Він погрожував. «Я розповім твоїм діловим партнерам про твою поведінку. Твоя репутація в бізнес-колах Києва зруйнується». Соломія зблідла, адже в Україні бізнес тримається на репутації, а скандали поширюються миттєво. Марія сиділа вдома й плакала. Вона подзвонила синові. «Не мстися, сину, я просто хочу викреслити її зі свого життя». Андрій приїхав до матері і обійняв її. Вони звернулися до сімейного психолога, адже в сучасній Україні це популярний спосіб вирішувати конфлікти. У центрі Києва вони знайшли фахівця, який вислухав їх і радив говорити про почуття. Та Соломія не відступила. Вона надіслала Андрієві та Марії офіційного листа через адвоката з ультиматумом. Андрій мусить розірвати зв'язки з матір'ю, інакше вона припинить фінансову підтримку, що означало втрату роботи, подарунків і спільного майна, зокрема квартири в центрі. Андрій прочитав лист перед матір'ю. Марія заплакала. «Сину, не жертвуй собою заради мене».
Але Андрій твердо відповів: «Я обираю тебе, мамо, бо вона зруйнувала нашу сім'ю своєю ненавистю». Він зняв обручку і повернув її Соломії. Вона влаштувала істерику, кричала: «Марія, заздрісна біднячка, яка тягне тебе на дно!» Але Андрій пішов, залишивши її в гніві. Конфлікт загострювався. Соломія не спала ночами, думаючи, як повернути Андрія. Вона телефонувала, писала: «Повернися, я змінилася». Але Андрій блокував її. Марія з сином відвідували психолога, де говорили про дитинство Андрія, про те, як мати працювала ночами, щоб купити йому шкільне приладдя. «Я пишаюся тобою, мамо», – казав Андрій. Психолог радить: цінуйте сімейні зв'язки, бо гроші приходять і йдуть. У Києві життя вирувало. Соломія керувала бізнесом, але всередині кипіла від злості, бачачи, як Андрій і Марія стають ближчими. Одного дня Марія випадково зустріла Соломію на вулиці. Невістка фальшиво всміхнулася. «Мамо, давай помиримося». Але Марія відвернулася. «Ти вже все зруйнувала». Соломія пішла геть, плануючи нові кроки. Андрій знайшов нову роботу, незалежну від Соломії. Хоч фірма була невеликою, він був щасливий. Марія допомагала синові, готувала їжу, як у дитинстві. Вони гуляли парком, говорили про майбутнє. «Сину, життя навчить її», – казала Марія. Але Соломія не вчилася. Вона почала поширювати плітки, і це було лише початком. Соломія осліпла від люті, не бажаючи змиритися з поразкою. Вона розпочала кампанію в соцмережах. Анонімно поширювала в телеграм-каналах і вайбер-групах плітки про Марію та її батьків, називаючи їх невдахами й лінивими. Надіслала образливі повідомлення батькам Марії, звинувачуючи: «Ви виховали дочку, яка ганьбить елітну сім'ю». Висміювала професію батька-прибиральника. «Ваш чоловік сміття прибирав, а ви сміття в суспільстві». Старенькі батьки Марії, прочитавши це, заплакали і зателефонували дочці. «Марія, це так боляче, ми все життя працювали чесно». Марія, яка довго терпіла, не стримала гніву. Вона сіла в машину і поїхала до розкішного будинку Соломії в Конча-Заспі. Будинок вражав басейном і садом, але Марія не зважала на це. Вона увірвалася всередину, відштовхнувши Соломію, яка відчинила двері.
«Як ти посміла образити моїх батьків, ти лицемірна відьма!» – кричала Марія, і її голос лунав по всьому дому. «Вони працювали все життя, щоб дати нам шанс, а ти, стерво, купуєш повагу грошима, але всередині гнила й нікчемна. Ти провалилася як дружина, твої гроші не роблять тебе людиною, ти жалюгідна, бо не знаєш, що таке сім'я чи любов». Соломія спробувала контратакувати. У дорогому халаті, з сарказмом вона мовила: «Ти просто заздриш моєму успіху, я ще зруйную ваше життя». Але Марія перебила: «Замовкни, ти маніпуляторка, яка тримає Андрія як трофей. Ти заслуговуєш самотності, сиди в своєму порожньому палаці і плач над грішми». Соломія відступила, її обличчя спотворилося. Марія додала: «Ти думаєш, що статки роблять тебе кращою. Ти гірша за будь-яку бідність, бо твоя душа – смітник». У цей момент приїхав Андрій. Почувши крики, він увійшов і побачив ридаючу Соломію на підлозі та горду матір. «Мамо, ти сказала правду, яку вона заслужила», – мовив він, пишаючись. Повернувшись до Соломії, він заявив: «Ти перейшла всі межі, я не хочу жити з людиною, яка топче мою сім'ю». Він оголосив про розлучення, взяв матір за руку і пішов. Соломія залишилася одна, riдаючи на підлозі. Її світ руйнувався. Ця сцена стала вершиною драми. Марія, завжди стримана, виплеснула весь біль. Їдучи додому, вона відчувала полегшення. Я захистила свою сім'ю. Андрій обійняв матір у машині. «Дякую, мамо, ти сильна». Вони повернулися до своєї скромної квартири, де все було просто. Соломія не могла повірити в те, що сталося. Вона ходила по дому, била посуд і кричала: «Як вони посміли? Я ж краща за них!» Але в глибині душі відчувала поразку. Бізнес-партнери вже телефонували, чуючи чутки. В Україні скандали в еліті поширюються миттєво. Соломія дивилася на свій порожній будинок, де не було нікого, хто б її любив. Марія розповіла батькам про все. Вони підтримали її по телефону. «Доню, ти молодець». Андрій подав на розлучення наступного дня. Суд у Києві був швидким, адже доказів, повідомлень, відео вистачало. Соломія намагалася боротися, але адвокати радили здатися. Ця кульмінація змінила всіх. Марія стала сильнішою, Андрій – вільним, Соломія – зламаною. Київ жив своїм життям, але для цієї сім'ї все перевернулося.
Андрій і Марія продовжили відвідувати сімейного психолога. Сеанси відбувалися в затишному кабінеті в центрі Києва. Психолог радив: цінуйте щирість і сімейні зв'язки, гроші не замінять любов. Вони зміцнювали свій зв'язок, згадуючи минуле. Марія розповідала про дитинство Андрія, як працювала на фабриці, щоб купити йому іграшки. Андрій дякував: «Мамо, ти найкраща». Вони пишалися своєю скромною, але міцною родиною. Марія анонімно поділилася історією в телеграм-каналі та фейсбук-групі, описавши токсичність Соломії. «Я терпіла приниження від невістки, але нарешті сказала правду», – писала вона. Пост став вірусним. Люди коментували: такі історії часті в Україні. Соломія втратила репутацію серед київських бізнес-еліт. Соцмережі в Україні швидко розносять скандали, і партнери відвернулися від неї. Її компанія почала втрачати клієнтів. Марія відчула себе сильнішою. «Я більше не дозволю нікому топтати нас». Вона повернулася до роботи з піднятою головою. Друзі підтримували її. «Ти героїня». Андрій зустрів нове кохання – дівчину на ім'я Оксана, яка працювала вчителькою і поважала його коріння. Вони гуляли парком, говорили про життя. «Я ціную чесність, як і твоя мама», – казала Оксана. Андрій усміхався. «Ти права». Соломія залишилася самотньою в розкішному будинку в Конча-Заспі. Вона дивилася на басейн, але не плавала. Розмірковувала над своєю поведінкою. Може, я помилялася. Бізнес-партнери рідко телефонували, клієнти йшли. Вона сиділа ввечері з келихом вина, дивлячись на Дніпро. Самотність гризла її. Соломія намагалася вибачитися перед Андрієм повідомленнями, але він не відповідав. Марія святкувала день народження з сином і Оксаною. Вони їли домашній пиріг і сміялися. «Життя продовжується», – казала Марія. Через рік Андрій одружився з Оксаною. Весілля було простим, у маленькому кафе, але щасливим. Марія танцювала, забувши про біль. Соломія повільно змінювалася. Вона звернулася до психолога, визнала помилки, але було запізно. Бізнес врятувався, але друзі зникли. Вона жила в розкоші, але в порожнечі. Історія завершилася так: бідні, але чесні перемогли, а гордовита отримала урок. У Києві життя тривало. Люди говорили про цю історію як про приклад: гроші не купують щастя. Марія, Андрій і Оксана будували нове життя, сповнене любові.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.